24 лютого – тривожний день, який для усіх українців розпочався значно раніше. Завдання ж медійників було подбати не лише про себе, а й про занепокоєних глядачів та слухачів. Адже не було ані зв'язку, ані розуміння, як поводитись, коли в області оголошена повітряна тривога.
Напередодні 24 лютого, звісно, що ми розуміли, що буде війна, вчили, де бомбосховище найближче, як надати першу домедичну допомогу, але все одно, хоча ти розумієш, це застає зненацька. І, звісно, прочитавши новини 24 лютого, перша думка – я маю їхати на роботу.
Написала Ользі Любомирівні: "Ти спиш?" Побачила, що вона не реагує, тоді я їй передзвонила і сказала, що почалася війна. І я тільки пам'ятаю, як вона мені сказала, треба збиратися на роботу і виходити в прямий ефір.
Після оголошення і визнання Путіним ЛДНР ми розуміли, що загострення ситуації буде. Ми, звичайно, не могли знати про таке повномасштабне вторгнення. 24 лютого о 9 годині ранку вийшли у прямий ефір і мовили безперервно цілодобово.
Так тривало приблизно місяць, коли ми працювали щодня по 11, по 12 годин в прямому ефірі.
Від 24 лютого ми жили у війні. Все було довкола того зав'язане. Це були теми, як волонтери працюють, як плетуть сітки, як реагує економіка.
Ми на своїй землі, і ворогу нас не зламати.
З таких слів ми почали наш інформаційний цілодобовий марафон на телеканалі «Перший західний». В час безмобільного зв'язку, інтернету та під час панічних настроїв серед населення Радіо «Перше» також втамовувало інформаційний голод. Ранкова програма розпочалась за 2 години після масованої атаки.
На годиннику 8, час новин на Радіо Перше. У студії Вікторія Мисак. Вітаю. Путін почав війну по всій території України, вводять воєнний стан.
На нас дуже сильно розраховували люди. І ще що одне було дуже ключове, це те, що ми змогли людей вгамувати і втамувати їхню інформаційну спрагу і трошки їх заспокоїти. Нам найбільше, за що нам в цей період дякували, за те, що ми не дозволили людям розбігтися і впасти в розпач. У нас був нічний ведучий, який пильнував за інформацією, і кілька місцевих радіостанцій Львівщини транслювали просто наш ефір, бо вони не могли собі забезпечити ведучого і брали наше.
Бігли у сховище самі і наполягали на цьому в ефірі. Навіть з укриття під час тривоги не припиняли мовити. Для цього нам вдалося облаштувати у підвалі резервну студію.
Нагадаємо ще раз нашим глядачам, чому ми з вами тут зустрічаємося в резервній студії. У нас триває повітряна тривога, тому ми будемо мовити в найближчий час, поки не буде відбою звідси.
Ані повітряна тривога, ані ракетний обстріл, ані відсутність електроенергії не стало перешкодою у роботі телебачення та радіо. Не лише виходили в ефір з підвалу, а й творили у сірих стінах та пітьмі.
Новини мають виходити кожного дня, тому ми працюємо навіть у підвалі, навіть в такий складний час.
Ми пристосувалися, ми вже знаємо, як ми маємо діяти. Ми намагаємось допомагати одне одному. Марина пише дайджест, я шукаю для неї новини. І ми так комунікуємо для того, щоб видати новини і не залишити людей без інформації.
Скільки зарядки в телефоні вистачить на дайджест?
Якраз на дайджест вистачить, а на повідомлення рідним вже не залишиться. Отак проставляємо пріоритети.
Ти відчуваєш, що твоя команда поряд, що це є твоя безпека, і робота в той момент стала ліками.
На 20-й день, на 25-й, коли вже все так більш-менш стало зрозуміло з графіком, я казала, я давала вихідні і казала, треба йти відпочивати. А люди казали, ні, нам краще на роботі, якось тут спокійніше, тут ніби ти контролюєш ситуацію і дійсно відчуваєш себе потрібним країні. Ця професія – це покликання. Це дуже цікаво, дуже потрібно, але це дійсно ти живеш на роботі заради роботи. І ці люди – герої, які стільки годин свого часу, інколи, може, навіть забираючи це в сім'ї, в найдорожчих, присвячують цій роботі.
І навіть в темряві медійники несли світло у своїх матеріалах. Технічно до цього були готові давно, закупили генератор та пристрої альтернативних джерел живлення.
Він дозволяє забезпечувати роботу тільки серверного обладнання. Тобто це ефірна апаратна, це є серверна апаратна і радійна студія. При можливості ми ще підключаємо декілька монтажних машин, щоб була можливість працювати нашій новинній редакції.
Вже коли не буде новин, то вже ситуація дуже кепська. Тому ми сьогодні дуже стараємося, щоб новини таки були і дати людям інформацію різну і про обстріли, і про інші події, які цього дня були.
І попри війну в житті телерадіокомпанії теж відбувались важливі події. Ми здійснили такий необхідний благодійний співочий тур 5 містами Польщі. Приїхали туди, аби піснею подякувати полякам за допомогу українському народові.
Гей, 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 соколи, оміяйче góry lasy І про все ми забули.
Наша пісня нас гуртує, нас єднає, і пісня для нас – це є неймовірний символ боротьби.
Коли ми їхали до поляків з вдячністю, ми розуміли, що це дуже потрібно, бо поляки були першими, хто відкрили для нас кордони, дуже нас підтримували, але тільки там, на місці, ми зрозуміли, наскільки ми були потрібні українцям.
Підтримували українців там і потроху повертали до звичного життя і наш телеканал.
Потім ми вже починали відчувати те, що відчували і всі українці, що хотілося видихнути. І от як ковток свіжого повітря, напевно, для мене в той час був ранковий прямий ефір. Ми дозволяли собі гарний настрій, ми дозволяли собі якусь трошки нотку зловтіхи над ворогом. Так? Це був легший формат.
Чимало улюблених проєктів знову в ефірі, відновили трансляції кінофільмів, аби з нами глядачі могли і відпочити. Вдалося відвідати тих, хто від 24 лютого про відпочинок забув. Наша команда здійснила поїздку до військовослужбовців на східні рубежі. Там відновили знімання спецпроекту «Історія героя».
Звичайно, що страшно, коли щось прилітає, і воно несе смерть. До цього неможливо звикнути. Треба бути ідіотом, щоб не боятися. Але звикаєш діяти в тих критичних умовах.
А нещодавно в ефір вийшла історія про співавтора проекту Василя Яворського, нашого колегу, який пішов до війська та героїчно загинув в боротьбі з ворогом. І навіть коли на серці важко та щемливо, ми розуміємо, що наша робота важлива.
Наша робота є дуже важлива, особливо в такий складний час, і нашу роботу треба робити. Треба деколи наплювати на себе і робити те, що ми маємо робити.
Робота медійників – це в прямому ефірі відповідати так на пропозицію коханого захисника і здивувати півкраїни.
Нові і нові мрії. Твій люблячий Лемко хоче взяти тебе за жону. Як ти до того ставишся?
Робота медійників – це співати у підвалах під час тривоги.
Червону руту не шукай вечорами.
І плакати разом із героями своїх сюжетів. Робота медійників – це підтримувати Збройні сили не лише в ефірах, а й поза ними. Емоційні гірки, які переживаємо, скеровуємо в нові ідеї, які переростають в проекти, в котромусь із них, ми сподіваємося, зовсім скоро оголосимо головну новину, на яку всі так чекають – про перемогу України.